Всім привіт! Сьогодні навчу вас, як правильно посадити рослини. Саме так, як це роблять професіонали. На задньому плані висаджуємо високу рослину. Сьогодні в мене це туя Forever Gold. Зліва яскравий колоноподібний барбарис Тунберга на кшталт Red Rocket, Orange Rocket або Red Pillar. Блакитного кольору внизу це ялівець Blue Star. Розумію, що одразу важко зрозуміти, як будуть виглядати рослини через два-три роки свого зростання, який вигляд буде мати ця композиція. Тому додала декілька рослин, щоб ви змогли побачити, як з часом будуть збільшуватися рослини і як, який вигляд вони будуть мати. Наступна композиція. На задньому плані висаджуємо тую Смарагд Варігата. Додаємо велику кулю в майбутньому, це туя Little Champion. І внизу висаджуємо блакитного кольору ялівець Blue Carpet. Все за правилами: вертикаль, об'єм і горизонталь. Композиція має різноманітні кольори, але вони дуже стримані. Композиція дуже лаконічна. Для того, щоб ви зрозуміли, який вигляд будуть мати ці рослини через два-три роки, знову додала декілька екземплярів кожної рослини. Коли висаджуєте рослини в таких композиціях, враховуйте відстань між рослинами з самого початку, бо з часом вони дуже збільшуються. Читайте, які розміри будуть мати всі рослини, висаджені в композиції в майбутньому, і відстань між ними робіть достатньо. Щоб композиція була трошки яскравіша, додала в неї барбарис, колоноподібний. Барбариси мені дуже подобаються, бо вони змінюють свій колір з весни до самої осені. Нехай ваші садочки будуть яскраві, композиції гармонійні. Більше порад є на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Отже, до зустрічі!